Львову потрібен пам'ятник Андрею Шептицькому, але без руйнування скверу і без руйнування пам'яток архітектури і для того, щоб був вільний простір для інших людей.
Я вважаю, така людина, така постать, вона має право на, на, на те, щоб їй, кажуть, поставити пам'ятник.
А от те, що там зараз було багато суперечок, там сквер.
Ну, це буденні справи, там подумайте, ну я розумію все, що і часом і, і, і таке потрібно. Демократія є демократія. Кожен висловлює свою позицію і свою думку. Ну.
Завтра буду дивитися, як це все виглядає. Поки що тяжко щось сказати, але мені, я, я, мене турбує доля тих митрополичих садів, які би мали бути відкриті для людей.
Тут перед виборами комусь треба буде ленточку перерізати, показати, які вони гарні пам'ятники поставили. Та комусь іншому, я не знаю, втілити свої амбіції е, великих архітекторів. Е, може комусь гроші треба розпиляти під нову дорогу. Ну, бо судячи з того, як проводилися тендери на роботи, то виникає дуже багато запитань.
Хто їх слухає, тих активістів? Що вони? Ну, напевно, самі русські активісти.
Дуже-дуже подобається все. Но тільки ще треба було той сад зробити.
Перший час думаю, що ні, то й там далі в них є сади, я вважаю, що краще б вони їх відремонтували, тут би зробили доріжки якісь в тому сквері, нічого би не вирізали.
Це не повинно бути конфліктів, повинно помиритися, якось дійти до одної згоди, щоб поставити так, щоб зробити, щоб воно було краще і добре.